В задачі ми маємо пряму трикутну призму, але в основі лежить прямокутний рівнобедрений трикутник А Б С, в якого кут С дорівнює дев'яносто градусам. От він, цей кут прямий у нас. І трикутник рівнобедрений. Катети рівні. Нам відомо координати точок А і Б. Таким чином ми можемо знайти довжину відрізка А Б. Отже, А Б дорівнює. Знову ж таки, корінь квадратний. Я від координати точки А буду віднімати координати точки Б відповідні. Отже, від п'яти ми маємо відняти мінус сім. Зверніть увагу, п'ять відняти мінус сім – це п'ять додати сім. Далі y. два віднімаємо сім і z. Ну, а тут нулі. Пам'ятаємо, що коли ми маємо координату по зет нуль, це означає, що точки А і Б лежать в площині ікс ігрек. В принципі, це нам сказано, що основа А Б С призми лежить у площині ікс ігрек. Обчислюємо, будемо мати п'ять плюс сім – дванадцять в квадраті сто сорок чотири, два відняти сім мінус п'ять у квадраті двадцять п'ять. В результаті під коренем сто шістдесят дев'ять, а корінь буде дорівнювати тринадцяти. Отже, ми знайшли А Б, і це фактично ми знайшли гіпотенузу прямокутного трикутника А Б С. Для того, щоб знайти об'єм призми, скористаємося формулою площі основи ми маємо помножити на висоту цієї призми. Таким чином, ми маємо знайти площу прямокутного трикутника А Б С. Можна по-різному шукати цю площу. Наприклад, якщо користуватися формулою, що площа трикутника прямокутного дорівнює одна друга А на Б, то нам потрібно знайти катети цього прямокутного трикутника. Катети знайти, якщо розглянути ще раз рівнобедрений прямокутний трикутник, про його властивості варто знати певні факти. Ну, по-перше, якщо у нього катети А і А, то гіпотенуза А коренів з двох. От, наприклад, маючи в даному випадку гіпотенузу, яка дорівнює тринадцяти, ми легко можемо знайти катети. Ми можемо записати, що А коренів з двох – це гіпотенуза, вона дорівнює тринадцяти. Таким чином, щоб знайти катет, ми тринадцять ділимо на корінь із двох.
І тоді площу ми могли б шукати як одна друга, тринадцять на корінь із двох і ще раз тринадцять на корінь із двох. Тому що катети рівні, ми мали би сто шістдесят дев'ять, а внизу корінь із двох на корінь із двох це два, і ще раз множимо на два, отримуємо чотири. сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять четвертих я в такому вигляді і залишу, це площа основи. Ось таким чином можна було шукати площу основи. Ще по-іншому можна було шукати площу основи, використовуючи, наприклад, формулу для площі трикутника одна друга А на H. Так як у нас гіпотенуза відома, от гіпотенуза у нас дорівнює тринадцяти сторона, тоді провели б ми висоту до цієї сторони, і в рівнобедреному прямокутному трикутнику варто знати, що ця висота дорівнює половині гіпотенузи, от вона дорівнює тринадцять других. І знову ж таки ми мали той самий результат одна друга, висота у нас тринадцять других, ми перемножили, і знову сто шістдесят дев'ять четвертих площі основи. По-різному можна шукати. Ще інші є, звичайно, способи знаходження площі даного трикутника, я запропонувала два. Ну і далі висота. Вернемося до умови задачі. Ще раз, основа у нас лежить у площині ікс ігрек. А є точка К, яка належить площині А один, С один, Б один. Тобто ось тут лежить у паралельній площині до площини ікс ігрек. І координати цієї точки нуль, нуль, десять. Що це означає? Це означає, що точка К знаходиться на осі Z в прямокутній системі координат. І ця вісь Z, вона ж перпендикулярна до е, площини ікс ігрек. Таким чином, фактично, ми можемо визначити висоту нашої призми, яка буде дорівнювати десяти. Отже, об'єм буде дорівнювати, площа основи у нас сто шістдесят дев'ять четвертих, і далі ми множимо на десять. Що можемо зробити? Можемо скоротити десять і чотири на два. Ну і далі е, виконати дію множення і ділення, хоча, напевне, тут не варто було б і скорочувати, тут простіше тисячу шістсот дев'яносто просто поділити на чотири, так простіше. Отже, тисячу шістсот дев'яносто ми ділимо на чотири. дев'ять внесли, беремо по два, вісім. Далі десять е, потрібно взяти знову ж таки по два.
Остача два, ділення цілої частини завершилося, тому ставимо кому і зносимо ще нуль, і двадцять ділимо на чотири, буде мати п'ять десятих. Таким чином ми маємо чотириста двадцять дві цілих п'ять десятих об'єм цієї призми. Ми маємо пряму чотирикутну призму, в основі лежить паралелограм А Б С Д. І так як нам відомі координати точок А і Д, то ми можемо знайти довжину сторони А Д. Знайдемо. Отже, А Д дорівнює. Одна і та ж сама формула. Ми, я від координати точки А буду віднімати координати точки Д. Отже, від п'яти потрібно відняти мінус три. Тому додаємо три. Далі від двох віднімаємо вісім. Ну і далі нуль відняти нуль – це нуль. Отже, ми маємо п'ять додати три – вісім в квадраті шістдесят чотири. І два відняти вісім мінус шість в квадраті тридцять шість. Як ми бачимо, ця сторона буде дорівнювати десяти. Це сторона паралелограма. Далі, для того, щоб знайти об'єм призми, ми маємо площу основи помножити на висоту призми. Площу основи можна шукати як площу паралелограма за формулою А на H. А це сторона паралелограма, ми вже знайшли її, вона в нас А Д буде дорівнювати десяти. А далі ще сказано, що в основі призми з точки Б на сторону А Д проведено висоту, довжина якої дорівнює п'яти. Тобто фактично це нам відомо висота паралелограма, вона дорівнює п'яти. А отже, щоб знайти площу основи, ми сторону десять множимо на висоту, яка проведена до неї, тобто на п'ять, і отримаємо п'ятдесят. А далі нам потрібно знайти ще висоту нашої призми. Вертаємося до умови задачі. По-перше, сказано, що паралелограм А Б С Д лежить у площині ікс ігрек. А точка К з координатами нуль, нуль, вісім належить паралельній площині до площини А Б С, площині А один, Б один, С один, Д один. Тобто ось тут знаходиться точка К. Крім цього, так як вона має координати нуль, нуль, вісім, то ця точка К знаходиться на осі Z, яка, звичайно, перпендикулярна до площини нижньої основи, до площини ікс ігрек. Отже, висотою нашої призми буде дорівнювати, висота нашої призми буде дорівнювати вісьми.
Модулю координати по Z. Таким чином, щоб знайти об'єм, ми площу основи п'ятдесят множимо на висоту вісім і отримаємо чотириста.